Релокований бізнес, мобілізація працюючого населення, відсутність земельних ділянок, будівель та координації нагальних питань. Такі проблеми з'явилися на Закарпатті з початком війни в Україні. Утім, керівництво області швидко зреагувало та знайшло шляхи вирішення. Відтак створили ай ті-кластер, який об'єднав більше двадцяти тисяч айтівців. Облаштували житло для ве пе о, створили гуманітарні штаби і залучили чимало міжнародних донорів та врегулювали всі проблемні питання.
Ви знаєте, що на Закарпатті був створений банк землі, а пошук приміщень, офісів. І ми також намагалися забронювати критично важливих фахівців для Закарпатської області, які би могли виконувати ті завдання, які, з якими ми стикалися, і допомагали їм також писати там мобілізаційні завдання.
В рамках співпраці Закарпатської ОВА з віце-президентом компанії «Дженісас» Кирилом Латишем планують впровадити на Закарпатті електронний квиток. Це дасть можливість стандартизувати проїзні документи, запровадити електронні квитки в громадському транспорті, тим самим підвищити зручність його використання для закарпатців та ве пе о. Також планують запровадити загальний електронний документообіг.
Це дуже важливо, тому що ми всі стикаємося з бумажною роботою кожен день. І ми хочемо в усіх наших шістдесяти чотирьох громадах, а також Закарпатської ОВА, щоб це була єдина система електронного документообігу, щоб бумаги всі ходили в автоматизованому режимі. Ти відправив документ, він був підписаний електронним ключем, і ми отримали документ за одну хвилину. Так само по провадженню електронного квитка і електронного рецепту, це ми хочемо створити такі додатки, застосунки, які дадуть змогу в електронному режимі, в електронному варіанті отримувати там нам доступні ліки, знаходити ближчу аптеку, знаходити, де знаходяться ці ліки в цій аптеці, і там, щоб ми бачили, скільки відстань до цієї аптеки.
У переліку найбільших ай ті-компаній України зараз це більше ніж там сто п'ятдесят компаній, якщо я не помиляюсь, в самому ай ті-кластері. Ось, і ми щоденно опрацьовуємо насправді дуже багато <clears throat> заявок на приєднання до ай ті-кластера. Тобто мета ай ті-кластера – допомогти компаніям а з релокацією, а, знайти місце працевлаштування, належним чином зареєструватися, відновити свою роботу, забезпечити е, своїх е, працівників всім необхідним. Також намагаємося допомагати компаніям з пошуками потенційних проєктів, клієнтів і інвестицій.
Також під час війни на Закарпатті вдалося відкрити п'ять сучасних ЦНАПів. Вони запрацювали в селищі Буштино, Великий Бичків, Вилок, Королево та селі Нересниця. Загалом в центрах надання адмінпослуг на Закарпатті за період війни надали більше тисячі семисот послуг вимушеним переселенцям. Працевлаштували десять фахівців з інших регіонів. Також усі осередки переформатували в центри допомоги внутрішньо переміщеним особам.